Юрію Стефанишину назавжди двадцять шість. Лише за місяць, шостого грудня, воїн мав святкувати свій день народження. Натомість друзі і рідні змушені прощатися із героєм, проводжаючи в останню путь.
Юра завжди був дуже мужнім і дуже хоробрим. І ми всі, як його друзі, дуже дякуємо йому за те, що він знайшов в собі сили і пішов туди захищати всіх нас.
Захисник Юрій Стефанишин – тернополянин, вчився у третій школі. Юрочка, так його називала класна керівниця Ольга Костянтинівна. Нині, каже, в пам'яті виринають лише найтепліші спогади про захисника.
Він був щупленький і маленький, але він був завжди життєрадісний, веселий і дуже комунікабельний. Він був дуже такий швидкий, емоційно так реагував на всі події. Такий був живий. І в нього завжди очки іскрилися радістю. І настільки він був добрим і настільки мав велике серце, він ще з маличку всьому помагав мамі. А в них ще був менший братик, він хворів. Юра завжди доглядав за братиком. Він його завжди приводив в школу, забрав зі школи. Ви розумієте, його ніколи не потрібно було просити, щоб він щось допоміг. Він сам бачив. Він просто підходив і казав, з чим мені вам допомогти? А коли ми чергували в школі, завжди ж діти чергували. Він не тільки сам прибирав по графіку, коли йому потрібно було, він завжди допомагав своїм друзям. Завжди.
Після дев'ятого класу Юрій поступив у Коропецький воєнний коледж. Відтоді вчителька не бачила свого учня, аж до похорону.
І коли я вчора прийшла, подивилась на Юру, я побачила, наскільки він змінився, наскільки він помужнів, наскільки він став красивим. Я б ніколи його не пізнала.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту, мужньому рішучому воїну, заступнику командира бойової машини, навіднику оператору гірсько-штурмового відділення гірського штурмового взводу військової частини А тридцять вісім дев'яносто два солдату Стефанишину Юрію Юрійовичу.
Якби не війна, він би жив далі. Друзі зізнаються, це прийняти найважче. Воїну лише двадцять шість років. Він уже зробив так багато, але водночас і так мало. Не встиг побудувати родину. У Юрія Стефанишина залишилась мама, брат і так багато рідних і близьких людей.
Завжди був дуже веселим, дуже позитивним, завжди знаходив вихід з будь-якої ситуації, був щирим. З ним можна було про все, що хочеш, поговорити просто відверто, спокійно.
Був дуже доброю людиною.
Юрій Стефанишин загинув восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року, захищаючи Україну на Донеччині.
Він був в Б Т Р, прорвався танк і розстріляв Б Т Р. Людиною він був хорошою. Дуже шкода від імені командування батальйону, від себе особисто, всього особового складу виражаємо <clears throat> співчуття рідним, близьким та, в принципі, всій громаді. Тому що гинуть завжди найкращі і, на жаль, герої вмирають.
Поховали захисника Юрія Стефанишина на Алеї Героїв на Микулинецькому цвинтарі. Вічна слава воїну і пам'ять.